Доброго дня, підписники та гості мого каналу. Ось у мене виникла потреба приварити гайку до зірочки, щоб була по центру, а не десь на бік. Як я її не крутив, приставляв там, чим не робив, не виходить, щоб точно приварити. І ось що я придумав. З дерева виготовив ось таку заготовочку. Тут два діаметри різні, один під отвір зірочки, інший під різьбу гайки. І ось так все це буде відбуватися. Тепер воно і зафіксоване, і по центру. Залишається тільки обварити. Чим я зараз і займусь. Ну ось приварив. Тепер буде триматися. Може, кому потрібно, користуйтеся таким методом. Дякую всім за увагу. До зустрічі!